Ми брали участь у чотирьох номінаціях і у кожній здобули нагороду. Зокрема, золоту медаль і три бронзових медалі.
Директор навчального закладу з гордістю перелічує здобуті дівчатами нагороди.
Золота медаль в номінації «Арт-клас кондитерського мистецтва», бронзова медаль в номінації «Арт-клас кулінарного мистецтва», бронзова медаль в номінації «Кращий кондитер року юніор», бронзова медаль в номінації «Кращий шеф-кухар року юніор».
Змагатися ученицям коледжу довелося у різних номінаціях із досвідченими знавцями своєї справи.
Були з України учасники, і з інших країн. І думаю, та були молоді ресторатори, ті, що вже не вчаться, вже не мають свої ресторани, вони працюють, у них більший досвід. І думаю, третє місце, бронзова медаль, вона дуже тяжко здобувалася. І думаю, це ну, нормально, як для першого разу.
Для Оксани Мазуркевич, яка стала золотою бронзовою призеркою у двох номінаціях, це вже не перші змагання такого рівня, хоча, зізнається, було важко.
Цього року я вперше брала участь в такій номінації, як ем, е, «Кращий кондитер юніор». Тобто я брала участь сама, е, бо раніше я брала участь в командах. І ну, трохи переживала, хвилювалася, ну, переживала, що щось не вийде, але от все вдалося, і я, наприклад, дуже задоволена.
Поїздка на чемпіонат стала можливою завдяки спонсорській допомозі.
Я би ще хотіла подякувати від імені адміністрації, дирекції коледжу, нашому генеральному спонсору, меценату Іваськову Андрію Степановичу за фінансову підтримку у підготовці участі в конкурсі.
Я вирішив надати фінансову допомогу, щоб наші діти мали можливість себе проявити, і тим була мотивація для інших, щоб вони краще вчилися, краще відносились до своєї професії. Це, я вважаю, зараз одна най, найпотрібніших професій на даний час, тому що є зараз розвиток і кафе, і ресторанів, і, звичайно, дуже нам бракує таких діток, які б могли себе проявити іменно в цій сфері.